Вітаю, мої друзі, зі святом вас! Сьогодні День Незалежності, і у нас в Києві ще проходить останній день виставки. Сьогодні покажу ще трошечки, що у нас робиться на виставці, і розповім, коли буде наступна наша зустріч саме в Києві. І ще у нас таке, саме в моїй родині, це є потрійне свято, День Незалежності сьогодні, день народження мого дорогенького свата. Вітаю вас, дуже вас поважаю, вашу родину люблю. Дякую за чудового сина і дякую, що ви у нас є такий гарний і розумний мужчина. І ще у мене є таке невеличке свято моєї собачки, 2 рочки сьогодні. <laughs> Собаку звати Іоліта. Все у мене про камінчики і навіть ім'я собаки також на честь камінчика, тому що іоліт у нас в Україні є, про нього дуже мало, мало хто знає. Це фіалковий камінь, дуже красивий. І моя собачка теж дуже мною кохана. Друзі, сподіваюся, у вас гарний настрій, а якщо у вас настрій не дуже, то давайте трошечки пройдемося по виставці, покажу своїх колег, намагатимусь показати їх візитівки, щоб їх прикраси, ціни і їх візитівки, їх номера телефонів. Друзі, і почнемо сьогоднішній день. Дивіться, як красиво топази і цитріни. Ці топази є тоновані. Це, так.
Так, це тоновані швейцарські топази. Це в нас ідуть блакитні, звичайні, прекрасні.
Так. Дивіться, мій топаз, він відрізняється дуже сильно від цього. Він не є поганий, він не є, просто він має таку, що він тонований.
Це наші українські, Володарволинські.
Так, але вони також, їх колір не є натуральний. Камені натуральні, а їх колір ні. Вірно? Так? Ой, яка це милота. Це гранат і топаз.
Да.
Дуже красивий.
Це чудове сердечки таке красиве.
Сердечко. Так, так. Димчасті кварци.
Це теж наше.
Наші українські, так.
А що, нельзя вот эту сумму перевести туда, на счет тому, кому надо?
А граночка, ой, це рожевий кварц. Дивіться, рожевий кварц гарненький.
Це стіл для моїх колег, хто робить ювеліри, хто робить прикраси. І це вже готова ограночка, яку можна вставляти в прикраси. Або дівчатка, яким щось сподобалось, тут можна замовляти і робити під замовлення ту прикрасу, яку вам хочеться. По цінам, ціни дуже в різну, ціна дуже відрізняється, навіть на один і той же камінчик може бути зовсім різна ціна. Це залежить від чистоти, від огранки. Друзі, родоніти, це є вага, отут 4,20, а родоніти по 4 долари за грам.
Так. Так. Теж вони по 4 за грам. Долари за грам, да. Це бірюза тільки 6 доларів за грам, а це все
І один кабошон. Кабошон – це форма огранки, і один кабошончик,
1700 гривень я рахувала вчора, дівчатки виходить.
друзі, 1700 гривень, отака бірюза.
В неї тонірований, класний вообще.
Так, це натуральне, я бачу, що вона натуральна, а родовище Турція.
Турція, Турції, да.
Так, Турція.
У мене їх всього лиш, кажу ж, було 5 класних вообще, такі вони.
Позиція. Да-да, дуже, дуже гарно.
Да, ми їх да.
Залишаю контакти пані.
Лідія.
Так, а де контакти ваші?
А я можу сказати телефон номер 098 038 54 54
А продиктуйте. 098 0 038 5 54 54.
38 54 54.
Не, я не делаю такого. Браслет делать нет, нам надо нефрит готовить.
Друзі, от така пірамідка, це шунгітова пірамідка.
Чтобы это был нефрит, чтобы не было нефрит.
Коштує вона
Он дорогой нефрит, он дорогой изделие, обработка вообще нереальная.
500 гривень.
Он тяжело обрабатывается.
І дивіться, пірамідка пірітова 950 гривень.
Вот там типа нефрит, там подвесить на все так вообще нефрит. Понимаете, нефрит, нефрит,
І таке яйце пірітове 1500 гривень.
может быть, у кого-то есть серебре. У меня нефрита даже кулона нема.
Ще є такі фігури.
Потом спрашивай, кого серебро, там через 100, через 2. Может быть, у них есть нефрит.
А тут ціни, на жаль, немає.
Я так встречал нефрит, браслеты очень редко видел, они стоят довольно порядок.
Але
100-200 долларов стоят браслеты, а натуральный нефрит.
так, тут ціни немає. Є такі малахітові теж.
По нефриту там 5-10 долларов, 20. Это ожерелье. Серебро нефрит.
Друзі, дивіться, яке красиве скам'яніле дерево.
У него очень много нефрита вот среди серебра. Может быть, он делает.
Друзі, повертаюся. Дивіться, я вам розповідала, що купляла ларімари, і дивіться, як вибираються ларімари. Тому він, щоб був красивий, ну тут зазвичай вже вони красиві, але бувають, але треба все ж таки вибирати зонки. І от у мене є замовлення на ларімар, і вибираю красивий ларімарчик
Ну, лучше, да, турмалин самый достойный. Так, цена качество самое.
на каблучечку. От такий десь коштує 1000-1500 гривень. От сам камінчик. От такий, бачите. Но він буде невеличкий. Буде невеличкий, тому що тут дуже багато
Благодарю. Пожалуйста.
відходів. Тут є. Зараз вимкну камеру, виберу. Але я, друзі, вам зараз ще покажу номер телефона пана Івана. Хто захоче особисто собі вибрати, наприклад, або на наступну виставку прийде, або може,
Не, ну одну купил уже вчера, другую, аналогичную. Да не, ну что там, он у меня стоит там 5000, ну я скинуть сделаю, конечно.
або на наступну виставку, або можете набрати і замовити собі сировину.
Вы же знаете меня. Дешевле, чем я взял, ну, что взять, что отдать, мне масло.
Друзі, я вам показую номер телефона, а потім вам покажу, що я вибрала для себе, ну, для своїх дівчаток. Друзі, дивіться, що вибрала для себе пана Івана. Ну, як для себе? Для своїх дівчаток, тому що у мене є замовлення на каблучечки з ларімаром. І буду робити каблучки, і з цього хочу зробити підвіс. Він дуже красивий, тут дуже такі контрастні кольори. Бачите, є в нього оці природні включення. Вони мене не смущають, це буде зворотня сторона. І мене смущає, коли в сировині нема додаткових якихось включень, і він прям весь, ну, по типу сировина вся така ідеальна, то тоді, ну, в мене є трошки запитання до такої сировини. А коли вона має правильне включення, правильні, ну, тобто видно, що це природні, тоді мені це подобається. Але, звісно, з таким коричневим це я буду прибирати при обробці дуже багато, десь 30-40% при обробці сировини уходить. Друзі, а знаєте, що я за що хочу ще вас дуже сильно подякувати? Що ви цінуєте мій труд. І мені це подобається, коли я показую номера телефонів своїх колег, і ви звертаєтесь. Хтось у мене спитав, сказав із цим, а в чому прикол, що ти показуєш своїх конкурентів? Мої дорогенькі, я люблю якісну конкуренцію, я люблю У мене є мій стиль, але не всім подобається мій стиль. Комусь подобаються інші, більш мініатюрні. Так, можливо, слухати або пізнавати щось, навчатись чомусь новому. Мене слух, можливо, комфортно, але роботи подобаються інших. І чому би ні, що ви бачили і напряму купляли собі прикрасу, камінчик, от, щось інше. Чому би і ні? Всіх грошей на світі не заробиш, як то кажуть, але мені приємно, що те, що я роблю, вам в плюс, вам комфортно, і вам приємно, і ви можете розширити свій кругозір не тільки на моїх роботах, а й ще моїх колег, тому що дуже багато цікавих, гарних, талановитих авторів у нас в Україні. Так що, дівчатка, дуже вам дякую. Сьогодні пані Наталія з мініатюрами подякувала за мою працю. Мені дуже приємно, тому що дівчатка звертались до... Ой, забула, що є мікрофон, тому що дівчатка звертались до неї і купили в неї її красу. Ну, там дійсно красиві речі. Друзі, повертаюся ще до свого улюбленого стола. Я вам, поки людей нема, покажу вам весь стіл. Дивіться, скільки тут краси, пані Олена. Так, я вам не показувала, друзі, от такі браслетики. Браслетики з натуральних камінчиків, кожи. Не бачу я тут не тонованих, не облагороджених. Ну, тобто все. О, це
Це фосфосидерит. Фосфосидерит, такий мінерал дивний.
фосфосидерит. Так, і тут
Ну, це один з самих дорогих. 990.
990. Дивіться, який колір, дуже схожий на череїт, але це не є череїт і дуже...
Да. Незвичний, да, такий камінчик.
Так. А в середньому браслетики від
Від 190 за чорний обсидіан до
100...
1200 за кварц волосатик в цих межах.
Ага. Рутиловий кварц 1200 і від 190 гривень
Переважна більшість це 250-390.
250, 390. Отак оце середня ціна, гарненькі браслетики, натуральні камінчики. Ой, друзі, є такі
За грам.
більш дорогі. І місячний, лабрадорчик бачу, рубінчик, смарагди дикі.
Смарагди, аквамарини, хризоліти, шпінель, апатит, опали, турмаліни, різні різні.
Ну, різні-різні, так. Що, друзі, нагадую контакти. І знаєте, що, друзі, я тут іще придбала вчора і прийшла сьогодні ще, напевно. Тут є отакі дикі опали. В прошле відео я показувала, робила під замовлення Робила під замовлення з опалом каблучку, з таким диким опалом. Тобто це був такий шматочок, і ми зробили з нього чудову каблучку. І тут є оці опали. Ви дивіться на цю красу. Вони мерехтять. Це опали з опалесценцією. Дуже гарні. Так, звісно, їх треба якісно вибирати, бо опал все ж таки може мати тріщинки і потім розійтися в роботі.
Гранат є, дивіться, браслети.
Треба це контролювати, гарненько дивитись, але все ж таки вибрати можна. Дивіться, яка це краса.
Браслети, дивіться, є ось такі ограночка. Тоненькі. Вони по
Теж гарний малахіт. Це не є уральський малахіт, а Конго, ЮАР. Бачите, але натуральний малахіт. Нефріти. Дивіться, нефритики.
це інше трошки. А, це не він.
А це місячний камінь або ще польовий шпат. Бачите, він буває дуже-дуже різний. І тут є зонки, які також мають оцей ефект місячного. От бачите? І його зазвичай в кабошонах на ринку, ну, набагато більше, ніж такого прозорого адулярчику. Дивіться, який красивий агатик голубий. А цей дуже красивий. Я робила прикрасу з такого халцедону голубого. Поки показувала вам, друзі, <laughs> опали і вибрала. Знаєте, що вибрала собі? Зараз покажу вам. Сьогодні у нас свято, мало людей, то ми можемо з вами більше тут. І дивіться, що я придбала собі. От такі опали. Вскриється під скоринкою. Це, знаєте, така як загадка. Тут може вскриється, може бути не дуже камінчик, може бути тріщинка, може бути ще, а може відкритись цілий світ. То це така лотерея, але він вже красивий. Друзі, що хочу розповісти вам про опали. Це дуже-дуже важливо. Не дуже естетично і небезпечно, <laughs> те, що я вам наразі покажу, але дуже інформативно, дуже, дуже це потрібно, коли ви вибираєте сировину. Сам по собі опал, він це дуже така капризна сировина, він хрупкий, його треба, хто його вже має з ним прикрасу, його треба гарно вміти Доглядати за ним прикраси. Тобто він боїться води, він боїться світла, він боїться таких швидких перепадів температури, тобто він дуже-дуже до такого ніжний. Но він компенсує оцю свою ніжність тим, що він дуже красивий. І якщо вам потрапиться якийсь, ну, якщо ви вибираєте опал, опал треба, якщо він стабільний, якщо його давно дістали з землі, і він відстоявся, він якісно, медленно віддав свою вологу, він буде гарно в прикрасі. Тобто його можна зробити, огранити і зробити з нього кабошон. Але якщо він свіженький, його тільки здобули, то він ще повноцінно не віддав свою вологу. І при обробці він витримає, але ви вкладете там в прикрасу, і з часом він може дуже сильно потріскатися. Щоб з цього не стало, як дізнатись до того, він свіженький, чи він вже устоявся, як то кажуть. Як перевірити? Зараз покажу. Ви опал прикладаєте до язика. Ну, я його, в принципі, відчуваю в руці, що він липне. І опал ви прикладаєте до кончика язика вологого, і якщо опал липне до язика, то він молодий, він іще на поверхні, він не так давно, йому треба трошечки відлежатися. Іще. Якщо він вже не липне, то це вже гарна сировина, яка готова до обробки. Я, наприклад, зараз у мене трошки вологі руки, і я вже відчуваю, що він липне. Але я знаю, що з ним далі робити, я знаю, як з ним пропрацювати, щоб він не потріскався. Тому це такий лайфхак для вас, можливо, буде корисний. Друзі, на сьогодні все. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Гарного вам недільного дня, вечора і настрою. І зараз скажу вам, коли буде наступна виставочка. Друзі, показую вам, наступна виставка буде 12-14 вересня. Тут є, зверніть увагу, адреса, де буде знаходитись виставка, яке метро, щоб вам було зручно. І зарані вам кажу, щоб ви могли спланувати свій час. Ще, друзі, нагадую вам, що ви в мене самі-самі найкращі. Обіймаю, до наступної зустрічі. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, так ви будете знати зарані, коли будуть проходити наші зустрічі в Києві або, можливо, в інших містах. Дякую.